двадцять восьмого жовтня з нагоди сімдесят другої річниці визволення України від фашистських окупантів у Лозовій на меморіалі слави провели мітинг. У заході взяли участь керівництво міста та району, помічники народного депутата Анатолія Гіршфельда, ветерани війни та праці, депутати міськради, представники підприємств, установ та організацій, громадськість. Під час Другої світової війни саме на території України відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму. У ході визволення України силами чотирьох українських фронтів, які налічували понад два з половиною мільйонів осіб, протягом січня сорок третього року, жовтня сорок четвертого року було проведено серію блискучих наступальних операцій. Визволення України завершила Карпатська операція, яка розпочалася дев'ятого вересня сорок четвертого року. двадцять сьомого жовтня сорок четвертого року було звільнено Ужгород. двадцять восьмого жовтня радянські війська вийшли на сучасний кордон нашої держави. За сучасними підрахунками, загальні людські втрати України у сорок першому — сорок п'ятому роках становлять близько дев'яти мільйонів людей. Два з половиною мільйона українців були вивезені для примусової праці до Німеччини. На території України на руїни та згарища було перетворено понад сімсот міст і двадцять вісім тисяч сіл. Без даху над головою залишилося близько десяти мільйонів людей. Також повністю або частково було знищено понад шістнадцять тисяч промислових підприємств. Ми схиляємо голови перед подвигом тих, кого вже немає серед нас, хто, захищаючи нашу батьківщину, поліг у смертних боях. Наш народ цю пам'ять свято оберігає і як святиню передає у спадок наступним поколінням. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих, які ціною власного життя дарували нам перемогу. У цей день традиційно на честь усіх загиблих воїнів-визволителів української землі провели урочисту церемонію покладання квітів до братської могили на меморіалі слави і згадали всіх, хто захищав рідну землю від фашистських окупантів.